Олександре, ну емоції в команди були такі, наче перемогли.
Для нас будь-який заліковий бал – це як перемога. Да, ми постійно граємо, намагаємось грати на перемогу, як виходить. Ну, зараз результат, напевно, що найголовніше. Нічия теж, теж ми рахуємо, що це позитивно, тим паче, що це чемпіон України. Команда, яка грає в Єврокубках, у яких майже пів складу грають за збірні. Звичайно, що ми дуже раділи, а чому ні?
Ну та, от перед матчем в одному з інтерв'ю прес-службі ви казали про те, що це чемпіон України, це, це вже все пояснює. Але давайте трошки розберемо ось цей момент. Як готуватися до чемпіона України? От що ви робили ці там умовно два тижні, щоб розібрати «Динамо» так і показати сьогодні зуби?
Ну, я не можу вам сказати, як ми розбираємо суперника, вибачте, але я думаю, що хлопцям навіть не треба казати, що ми граємо проти «Динамо Київ». Вони розуміють, що це чемпіон України, що це команда, яка представляє нас на Євроарені, арені, що грають там збірники не тільки збірної України. Я думаю, що я не можу сказати, як ми. Ми готуємося ретельно до кожного суперника, можу вам тільки так сказати.
Ну, робила акцент на швидкі контратаки.
Звичайно, звичайно. Ви побачили це, да? Звичайно, звичайно. Ми володіли простором, розуміли, що «Динамо» буде володіти м'ячем. Тоді нам треба було володіти простором і правильно, десь виходило, десь не виходило, але ж в кінці вже ми почали робити навалу, це вже не простір, не володіння м'ячем, тому що нам треба було зрівняти рахунок і, дякувати Богу, ми це зробили.
У вас був насправді ще один шанс, можливо, наблизитися, да, до збільшення рахунку під кінець гри, але суддя призначив фол. На ваш погляд, чи було там місце для цього моменту?
Ну, якщо суддя так вирішив, напевно, що було. Я не хочу коментувати суддів. Я розумію, що у нас є компетентні органи, хай вони коментують. Не буду, вибачте.
Наскільки взагалі ось ця нічия додає впевненості, зважаючи на те, що «Динамо» йшло непереможним до зустрічі з вами?
Ми казали це хлопцям, вони в чемпіонаті України не програвали з травня місяця наступного року. Ми це акцентували на цьому увагу, і хлопці вийшли, молодці. Ті, хто вийшов, у нас сьогодні вийшли знову молоді виконавці, які є там претендентами, кандидатами до своїх збірних. Ми дуже пишаємось цим. Ми ретельно хочемо готувати молодих гравців для збірної України, чемпіонату України.
У Устименка вже другий гол головою, вже якось вигадали йому прізвисько для голови.
Просто Устім, ми, ми так на нього кажемо. Він, він дуже багато працює наполегливо, можливо, навіть, навіть занадто. І десь його трошки було не вистачало. Сьогодні вирішили дати йому відпочити, він вийшов на заміну, це планово, бачите, зробили, значить, так, як треба було, і раз він забив м'яч.
Дякую дуже, успіхів.